Всем привет, ребята! Сьогодні п'ятий, п'ята часть «П'ять ночей з Давідом». Я виходжу. Він поки що стоїть на криші. Поки що все нормально, я йду кудись. А тут кури. І він двигається, це нормально. Це... Ой, то есть не Фредді, а, а Бонні. Цей, цей Бонні мене задолбав. Йокарний бабай з гітарою ще бігає. Та хватить звеніти, дин-дин-дин. А ти любиш вообще грати ігри? Ти любиш грати ігри? Стоп! Вмієш? Любиш грати ігри? Получається, да. Іди нахуй туди. Та йди туди, там комп'ютер.
Я хочу поїсти.
Ти хочеш пожирати, як той слон. Да, жри. А я піду до комп'ютера. Я піду до комп'ютера. Я пішов на комп'ютер. Я пішов на комп'ютер, сказав. Будеш грати? Блядь, ти долбойоб. Не грати на гітарі, а грати на комп'ютері.
Я снимаю роль. Я...
Блядь. Ой. Та не від... Не тікай. Бонні, поки що не буду тобі нічого розказувати. Ага. Бонні вже постояв собі. А я пішов. Ох. Бонні, ти срака! Я твої всі. Я всі твої телевізори зламав. Ой, я всі твої комп'ютери зламав.
У мене ще є гітара.
І я її зламав. Бонні помер. Бонні помер. І зараз вже Бонні помер. Дивитесь. Він не живий. А оце от Чіка. Це не Чіка. Підкатик, значить.
Получається, Бонні здох. Ну, вибачте, таке з- життя. Я всі телев... Ой, е, комп'ютери зламав в цьому Бонні. Добре, всім пока.